З вчорашнього дня і протягом усієї ночі священики з усіх благочинь області читали Євангеліє у Свято-Воскресенському соборі. З життя пішов протоієрей Сергій Лучанін. Десятки парафіян та рівнян прийшли до собору, аби віддати шану благочинному. Парафіяни кажуть, проповідями Сергій Лучанін надавав душевної сили. До нього можна завжди було звернутися за порадою.
Завжди наставляв на правильний путь людей. Хто до його звертався, всім допомагав завжди. Так що він дуже хороший був священник. І священники всі, хто до його приходив, завжди поради давав.
Дуже шкода, такий ще молодий і такий, як він, отець Сергій, ну, мало таких є. Його проповіді надихали людей. Ну, дуже шкода.
Я за цим Сергієм пропрацював майже 20 років. З ним було дуже приємно працювати. Людина, отець був Сергій, дуже хороша людина, як сказати, відповідальна вся. Приємно з душою можна було з ним поговорити.
Протоієрей Сергій Лучанін народився на Херсонщині. У радянські часи працював начальником водоканалу. Потому пішов з посади та присвятив життя духовенству.
Отець Сергій – це один з перших священників відродженої Православної церкви України. Це священник, який фактично став засновником і тим, хто утверджував церкву у нас на Рівненщині.
У 90-ті роки Київський патріархат лише набирав популярності, та Сергій Лучанін разом з іншими священнослужителями продовжував боротьбу за незалежну церкву.
Нас називали розкольниками і відступниками, неканонічними. Ми все твердо переносили, збільшували парафії, допомагали тим парафіям, хто хотів перейти під юрисдикцію Київського патріарха, а не московського.
Син Сергія Лучаніна пригадує, завжди брав приклад з батька, тому і сам пішов у духовенство.
З 8 років фактично я вже читав на церковному амвоні, там, де хор співає. Ось в селі Олександрія він починав свій священичий шлях. Тому кожне богослужіння, попри мороз, сніг, неходження транспорту на початку, в середині 90-х років, ось в населені пункти нашого району ми добиралися як могли, ось до церкви.
Протоієрей Сергій Лучанін був багаторічним секретарем Рівненської єпархії Православної церкви України та благочинним Свято-Воскресенського собору у Рівному.
Поховали благочинного Сергія Лучаніна на кладовищі Грабник. Саме тут, у церкві святого Степана, він прийняв священий сан. Пішов з життя священик у 65 років. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.